В Коростені шахраї під виглядом соціальних працівників дурять пенсіонерів. Навідуючись до одиноких літніх людей, шахраї пропонують покращення умов проживання чи обмін квартири. Чи має право працівник управління праці та соціального захисту населення пропонувати таке, ми запитали у фахівців управління та попросили їх роз'яснити нам, хто має право робити обстеження житлових приміщень.
На сьогоднішній день в нашому управлінні існує посада головного державного соціального інспектора. Це я, Вигівська Валентина Миколаївна, і я тільки одна з управління праці можу обстежувати сім'ї, які звернулися за соціальною допомогою, компенсацією, житловою субсидією або пільгами. Майже всі люди похилого віку знають мене вже, я вже неоднократно приходила додому, я, якщо вже повторно, я проводжу співбесіди в управлінні. І тоді вже, а якщо вже там первинне, то да, людина може мене не знати. Я приходжу, представляюся особі, заявнику, показуючи посвідчення, яке затверджено Кабінетом міністрів від дві тисячі четвертого року, установленого зразка, воно таке синеньке. І я вже говорю, що ви приходили до, до нас в управління, написали заяву, звернулися за субсидією, ви звернулися до міськвиконкому як виняток, і тоді вона, цей вид допомоги без акту обстеження не призначається.
Валентина Вигівська наголосила, що працівники управління без необхідності не обстежують будинки чи квартири коростенців. Для цього мають бути підстави.
Працівник управління праці просто так не приходить. Якщо людина звернулася, наприклад, до управління з письмовою заявою, уже якщо вже написана заява, або поступила скарга, наприклад, на область або на міністерство, до міськвиконкому по заяві їхній, я можу вийти тоді тільки на обстеження. Існує акт обстеження, який я складаю в присутності особи, і тут як би всі відповідні дані, які потрібно встановити склад сім'ї, потім відомості, якщо є діти, про навчання, житлове приміщення, квадратура, там іде скільки кімнат, земельна ділянка, чи є транспортні засоби. Якщо це приватні будиночки і проживає сім'я у Пашинах, там, наприклад, або в районі Чигирів, Чолівки, також я запитую про тваринництво, про їхнє рослинництво, народні промисли, ну, тому подібне. Також я встановлюю відомості про покупки, які були здійснені протягом року до місяця звернення до управління за тим чи іншим видом допомоги. Це Сюди входить і житлова субсидія, і всі державні допомоги сім'ям з дітьми.
Чи можете ви пропонувати людині обміняти її трикімнатну квартиру на однокімнатну як працівник управління праці?
Ні, я не можу пропонувати, тому що в мене навіть таких посадових повноважень немає і таким я не займаюся. Я тільки можу спитати, яка загальна площа, скільки кімнат для написання акту, того що я описую характеристику квартири. Це є в акті, людина читає, є додаткові інформації, я її опитую, і вже коли людина ознайомлюється з актом, вона ставить підпис.
Отже, щоб не стати жертвою обману, слід дотримуватися кількох правил. Не пускайте незнайомців у своє житло або вимагайте посвідчення. Засумнівалися, зателефонуйте в організацію, з якою начебто прийшов працівник, та з'ясуйте, чи дійсно працює у них цей робітник.